Ну, Google ще відомий тим, що він кастомерів своїх не дуже любить. Тому це не дуже дивно, правильно.
Я наскільки пам'ятаю, там, ну, поки в тебе прайсу там у півмільйона, там мільйон на місяць немає, ну, нікому ти не цікавий. Тобто це от те, що чув.
Да, ну Google взагалі не про customer service. І ви звалили на Amazon, і я не знаю, і що, ти щасливий?
Тут ближче до причини наслідків, чому ми звалювали і що отримали від цього.
Угу.
Бо, ну, один з наслідків оцієї там швидкої міграції в Google – це там швидкоруч зібрана організація Google. Тобто і, ну, в рамках якогось там маленького проєкту все це доволі непогано працює.
Угу.
У тебе там, ну, грубо кажучи, там 3-4 аккаунти, ти в кожен зайшов, там, що захотів, зробив.
Угу.
Коли все це почало трохи розростатись і масштабуватись, були там декілька цікавих помилок, які допустили на початку. Ці цікаві помилки стосувалися наших мереж, підмереж і адресування всередині клауду.